Привіт! Сьогодні будемо вишивати букетик квітів. Для цього нам знадобиться п'яльця для вишивання діаметром 15 чи 20 см, ножиці, звичайна кравецька булавка, голка для вишивання з широким вушком, нитки для вишивання в трьох кольорах та бавовняна тканина. Отже, закріплюємо нашу тканину в п'яльця і приступаємо до роботи. Намічаємо злегка простим олівцем наш букетик. Першим будемо вишивати верхню частину букету. Закріпляємо кравецьку булавку ось так. Втягуємо нитку і починаємо нашу вишивку. Все досить просто, лише повторюй за мною.
Нижню частину букетика вишиваємо так само, як і верхню. Тепер нам необхідно закріпити верхню і нижню частину букетика між собою.
Та перев'яжемо наш майбутній букетик білою стрічкою. Для цього візьмемо білу нитку. А тепер намічаємо розташування наших квіточок. Квіти ми будемо вишивати в техніці французький вузлик. Ось такий букетик у нас має вийти. Така вишивка може прикрасити ось, наприклад, такі мішечки, в яких ви можете зберігати всілякі дрібнички, або ж подарувати своїм друзям чи знайомим невеличкий подаруночок.